Почнемо з налаштування молочних напоїв, а саме нам першочергово потрібно зважити всюди молочко, сухе молочко. Відповідно, перед тим, як взагалі починати це робити, потрібно написати нам калькуляції, які ми плануємо в апаратах. Першочергово ми почнемо з еспресо макіато. Тобто ми тут розуміємо, що нам приблизно потрібно 5 грам сухого молока. Еспресо макіато у нас тут напій під номером 3. Нажимаємо ззаді кнопочку. Programming, щоб зайти в programming, нажимаємо кнопочку 1. Пароль 833. Після цього рухаємося до напою номер 3, заходимо в нього двоєчкою. Так, <clears throat> дивимося. Водичку зразу ставимо приблизно на 40 мл. Потім подивимося, чи нам цього достатньо. Рухаємося далі. Продукт номер 3. Продукт номер 3 це у нас є молочко. Подивимося, нам треба 5 грам молочка. Подивимося, якщо ми поставимо, наприклад, показник 5, що у нас з цього вийде. Щоб включити, провірити, нам треба взяти віси. Відповідні. У нас відтарений стакан повинен бути. Ось. Треба буде нажати ось цю кнопочку. Я зараз її нажму. Дмитро, можна вас на секунду? Нажміть кнопочку цю. І підкласти сипучку. Нажимаєте. Ось і висить, висить. Отже. Оп, воно нам зробило 8,6 грам. Забагато в даному випадку. Зменшуємо. Наприклад, до трохи 6. Нажміть, Дмитро, будь ласка, кнопочку. Дуже мало всипало. Що воно так? Ще раз нажміть кнопочку. Збільшити тут треба нам, виходить, давайте до 4. Ви так нажміть і чуть притримуйте. Все. Окей, дивимося. 3,6 грама. Збільште чуть-чуть показничок. Наскільки? Четверкою. До 5 доберіть. А так, достатньо. Зажміть, потримайте. 4 грами. Ще збільшіть чуть-чуть до 5. Може, воно просто глюкнулося. До 5 збільшить. Четверкою, да, ще раз. Все, нажимайте ззаді кнопку.
Так. О, супер. 4,5 грами. Добавте 5, 5,5 зробіть. Так, 5,5 нажимайте. Щоб було ще. Внизу показує, бачите, показник. 5,5. Зажміть кнопку. Странно не працює. Ще раз зажміть кнопку. Ось тут погано нажимаю. Так. О, 5 грам. Все. І ми, відповідно, щоб зберегти показник цей 5 грам, нам потрібно вийти і це. Але для початку також нам треба ще водичку налаштувати. Щоб налаштувати нам водичку, нам потрібно пройти далі. До речі, старт продукт 3 має бути 0,5. Це затримка видачі молока. Рухаємося далі до показника кави. Кава у нас має бути на 10. Ми вже це перевірили. Це приблизно 9 грам виходить. Рухаємося далі. Wasser 1. Wasser 1 — це вода, водичка, яка буде розбавляти це молочко. Що саме цікаво, то <clears throat> це те, що тут воно рахує по секундах, і приблизно за тим часом, що ми знаємо, от тільки що ми пробували, скільки тече молоко, можна вибрати ось стільки секунд. Я ставлю тут 2 секунди. 2,5. Потім на тесті це перевірю. 2,5. Далі старт у нас відразу. Нулі стоять. Міксер у нас стоїть на 3 секунди. Треба поставити. Це він буде 3 секунди працювати. Далі покажу, як воно відбувається. Старт міксера має бути на нуля. Він зразу стартує. Швидкість міксера, це швидкість міксера має бути найпотужніша. Все, більше нам нічого не потрібно. Одиничкою виходимо, задньою кнопкою зберігаємо. Можна пробувати еспресо, макіято. Але наразі у нас група знята, все знято. Ми будемо переходити до налаштування напоїв. Далі, щоб відважити все повністю, а в кінці вже будемо, коли готувати напої, будемо редагувати.